Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю і перепрошую, що сьогодні в такій формі. От, може, якість трошечки буде не найкраща. Я просто на уроках в семінарі, я дуже не хотів відміняти нашу з вами зустріч. Е- ну і нормально, як завжди, вітаю наших найкращих в світі патронів і маю дуже-дуже кльову приказку, яка, переконаний, допоможе нам прожити краще життя. Дуже радо. Welcome. Отож є така приказка, яка говорить: не той кінь, що в болото увезе, а той, що з болота вивезе. Чому кажу, що ця приказка така важлива і така кльова, і чим вона так може допомогти нам у житті? Так от, що таке кінь? По суті, дорогі, то, знаю, скажете, це тварина така, от, без сумніву. Але він має трошечки більше значення, тому що кінь – це хтось, хто повинен допомагати нам якось пережити наше життя. От, який повинен нести якісь там важкі вантажі, допомагати нам десь там доставляти з одного місця в інше, який повинен е, возити наше тіло, щоб воно, знову ж таки, з одного пункту могло переміщатися в інше. От, е, навіть в бою кінь для козака, для українця мав дуже-дуже велике значення. Так? Хто на коні, е, той зовсім інакше веде той бій. І от уявіть собі ситуацію, що хтось із вас, маючи коня, от, користуючись ним, прийшов до висновку, от, що його безтолковий кінь – це його приречення. Тобто, от я маю коня, який постійно, не знаю, спотикається е, тоді, коли десь там пробіжить кілька кілометрів. І я думаю, це моє життя. От такий я вже мушу бути, такого коня мушу мати і мушу навчитися падати через кожен якийсь там відрізок е, дороги. Так? Або, що гірше, не знаю, мушу носити на собі все, тому що мій кінь не вивозить. Панство, кінь – це засіб. І важливо знайти доброго коня, не того, який дарує мені проблеми, але того, який з проблем допомагає мені вибратися. І чому говорю про це? Бо е, в нашому повсякденні ми маємо просто мільйон речей, от які повинні нам служити, але ми називаємо їх своїм приреченням. Банально навіть те, що ви дивитеся це відео, от, а не якийсь дурнуватий відос, де хтось, не знаю, вчить якогось там насильства чи щось такого. От, це вже дуже важлива річ і вже якось викликає переміни, але багато хто вважає, що такий світ, і він не може його змінити. І тому він дивиться ці відео про насильство, які дуже сильно, наприклад, на нього впливають. От, чи, не знаю, хтось ем, боїться змінити якийсь там керунок свого навчання, хтось боїться зробити вибір там по відношенню десь там переїзду якогось одного чи інше місце. Но ми постійно, постійно маємо купу речей, які мали би нам служити. Але, на жаль, трапляється так, що ми служимо їм. Дорогі, запрошую вас, чуючи цю приказку, задумайтесь сьогодні, чи справді от засоби, які б мали би мені допомогти, чи вони допомагають, чи не боюся я просто взяти і все змінити, відмовитись від них. Нехай вони не будуть моїми, нехай те, що при мені служить, щоб я ставав кращим, а не приреченим. Дякую вам, надіюсь, що вам допоможе, а Бог хай благословить. До зустрічі. Па!